Пішло. <laughs> Аж вштирює, слухайте. Є такі смаки, що в буті, що в інших тютюнах, що от вони настільки приторні, настільки насичені, що навіть коли ти його куриш в соло, і це легка лінійка, яка з голдлайном в буті, ти просто улітаєш. І от зараз. Ні, ну соло курити тайгу важко. Ну що, ну, в принципі, так як я вам і розповідав, дуже і дуже насичена сосна. Ну що ж, в принципі, так як я вам і розповідав, дуже і дуже насичена сосна. Однозначно не для того, щоб курити її в соло, курити її потрібно в міксові і. Дивіться, все так, як я і розповідав. Курити тайгу в соло дуже складно, а її однозначно потрібно з чимось міксувати. Буду пробувати додавати тайгу до White Angel, які прислав підписник, і буду комбінувати. Якщо вийде якась прикольна комбінація, обов'язково розповім вам про це.